Моряк росіянин підриває власний корабель з офіцерами і полишає порт, пробирається крізь своїх та переходить на бік України. Неочікувана історія людини, яка вирішила, що краще ризикнути усім, ніж слухати злочинні накази старого диктатора із Кремля. Тож військовий пішов на відчайдушний крок підрив ракетного корабля Р Ф на якому служив. Подробиці почуєте у цьому випуску. Усім вітання! Дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. У ході спецоперації Головному управлінню розвідки Міністерства оборони вдалося пошкодити рашистський ракетний корабель і отримати секретні дані про флот росіян і військово-промисловий комплекс Р Ф. Вдалося залучити офіцера-моряка росіянина, який вирішив перестати виконувати накази диктатора із Кремля і вирішив піти на відчайдушний крок – підірвати власний корабель, аби нанести якомога більшої шкоди рашистам та режиму, що зараз контролює його країну. Цей корабель – це один із найсучасніших ракетних катерів у складі флоту Арафії, який був здатний нести ракети «Калібри» і «Онікси». Спецоперацію вдалося здійснити за допомогою рашистського матроса із позивним «Гуга», який перейшов на бік України. Це був інцидент із пожежею на ракетному кораблі «Серпухов», який у складі Балтійського флоту і знаходиться на базі у місті Балтійськ, розповів Андрій Юсов. Повідомляється, що Гуга вийшов на зв'язок із Легіоном, будучи діючим військовослужбовцем Балтійського флоту із допуском до держтаємниці. Довгий час із загрозою для власного життя він надавав Легіону важливу інформацію. Далі цитую. «Я не міг виїхати з Арафії. Я не мав закордонного паспорта. У мене доступ до держтаємниці. Я не виїзний. І я військовослужбовець. Це такий хет-трик, коли ти абсолютно нічого не можеш зробити. І з'явився вихід зв'язатися з Легіоном Свободи Росії і вже розпочати повноцінну боротьбу. Поділилися спогадами Гуга. Понад рік Гуга збирав та передавав секретні дані українським спецслужбам, а згодом, як стверджує, підпалив ракетний корабель «Серпухов» і втік із Арафії. Свою боротьбу він вирішив продовжити в Україні. Я все ж таки українець, хоч тут і не народився, не жив, але моє коріння звідси. І знову ж таки, чому я не міг воювати на боці Арафії? Для мене це просто неприйнятно. Я тепер їх захищатиму, перебуваючи тут. Це головний аспект, і я буду боротися проти путлерівського режиму, щоб знищити його до кінця, каже Гуга. Після того, як перебування на кораблі і подальша робота в інтересах сил опору стала загрозливою, були сплановані і проведені активні дії всередині корабля. У результаті проведеної диверсії вдалося зсередини зруйнувати приміщення корабля і повністю знищити засоби зв'язку та автоматизації. Цей прояв опору демонструє, що в Р Ф залишається багато вільних людей, готових до знесення режиму Путлера, заявили в Легіоні Свободи Росії. Ну і до того ж, з'ясувалося, що рашистський ракетний корабель «Серпухов» Розглядався для перекидання до Чорного моря через втрату частини Чорноморського флоту. Про це також заявив представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. Враховуючи втрати Чорноморського флоту, такі сценарії компенсації розглядаються ворогом. Але перекидання суден досить ускладнене. Зрозуміло, що Туреччина не пропускає військові кораблі. Інші шляхи логістичні існують, але вони складні і довгі, сказав він. За словами Юсова, те, що корабель вигорів, означає, що судно залишається на плаву, але сучасне обладнання технологічне виведене із ладу, пошкоджене. Для того, щоб відремонтувати судно, потрібен тривалий час. Для військових об'єктів на території Р Ф безпечних місць немає, додав представник ГУР. У будь-якому разі розширення фактично театру бойових дій для рашистських флотів – це добрі новини, сказав Юсов. Ну і також хочемо нагадати про той випадок, коли пілот Р Ф перейшов на бік України. Про це повідомив тоді колишній радник Міноборони України Сергій Кузан. За його словами, після ракетного удару по лікарні в Києві один із рашистських пілотів звернувся до українського чат-бота, передавши секретну інформацію про свій підрозділ для ГУРМО. Зазначається, що він був пілотом двадцять другої важкої бомбардувальної авіаційної дивізії військова частина нуль шість дев'ятсот вісімдесят сім на аеродромі Енгельс. Як пише екс-радник, льотчик був шокований нападом армії Р Ф на мирних жителів. Це підштовхнуло його до співпраці з українською розвідкою. Чоловік передав важливі документи з особових справ та інші цінні дані. Можливо, таких випадків ставатиме більше, і буде більше рашистів, які воюють на боці України. Наразі саме така опозиція Кремлю дає реальні результати, які впливають на військовий потенціал Р Ф та перебіг найбільшої війни із часів Другої світової війни. Саме на цю опозицію мають робити ставку партнери України, підсумував Кузан. Окрім того, раніше повідомлялося, що Головне управління розвідки Міноборони України провело спецоперацію «Бариня», під час якої вдалося завербувати рашистського військового Данила Алфьорова. Він провів у полон одинадцять окупантів, і про це розповів представник ГУР Андрій Юсов під час прес-конференції. А за його словами, Алфьоров – лейтенант кадрової військової Р Ф, який активно співпрацював із силами безпеки і оборони України та розвідкою. Алфьоров переконав і добровільно перевів одинадцять військовослужбовців Р Ф у полон декількома партіями. Згодом Україна здійснила спецоперацію з його контрольованого виводу на українську територію, заявив Юсов. Сам військовий на прес-конференції розповів, що зв'язався із українською стороною за допомогою проєкту «Хочу жити». Він каже, що йому запропонували знайти окупантів, які хочуть здатися у полон. За період співпраці Алфьоров вивів три такі групи. Після того, як мене почали підозрювати, я сказав куратору із «Хочу жити», що виходжу. Потрапивши на територію України, зустрівши українські сили спеціальних операцій, я пройшов всі процедури, передбачені для військових Р Ф, які здалися у полон, додав він. Окрім того, екс-радник Міністерства оборони України Сергій Кузан для The Telegraph заявив, що рашистська опозиція не має сили, але багато користі приносять дії партизанів на території Р Ф.
Ну і на додачу до того, що в бюджеті Р Ф на наступний рік заклали рекордну суму на війну. Там розвивається тотальна цензура, усунення лідерів рашистської опозиції, переслідування правозахисників, незалежних журналістів і громадських діячів та заборона на критику влади. Він зазначає, що всі ці процеси унеможливлюють демократичні способи зміни влади в Кремлі. Екс-радник говорить, уже ведеться робота із підготовки можливого наступника, який влаштував би всі групи впливу. Тож навіть у разі раптового ураження Путлера без додаткових чинників і змін усередині Р Ф не варто очікувати зміни режиму. Кузан підкреслює, що рашистська опозиція не має сильного лідера і можливості чинити серйозний вплив на зміну ситуації в країні, що прекрасно розуміє чиновники в Кремлі. За його словами, актуальною внутрішньою проблемою для кремлівського уряду є діяльність партизанів, вербування Україною співробітників силових структур і діяльність рашистських добровольчих формувань, які борються проти путлерівського режиму. Це не просто показові процеси. Вони приносять реальні результати, сприяючи як зниженню військового потенціалу Р Ф, а отже, перемозі України і встановленню миру в Європі, так і створенню передумов для подальших змін у самій Р Ф, заявляє Кузан. Як зазначає екс-радник Міноборони України, саме армія та інші силові структури Р Ф становлять опору путлерівського режиму. Тому ГУР робить ставку на подібні процеси, маючи мережу агентів у З С Р Ф та інших державних і силових структурах ворога. Також у ЗМІ повідомлялося про різні акти саботажу на території Р Ф, включно із диверсіями на залізниці та підривами мостів, що використовуються для перевезення військових вантажів. Він вважає, що факти присутності рашистів у Збройних силах України та вербування військовослужбовців українською розвідкою не лише підривають рашистську пропагандистську тезу про безлад в Україні, а й є прикладом для інших рашистських військових, які не згодні з діями Кремля. На даний момент саме такий опір Кремлю дає реальні відчутні результати, що впливають на військовий потенціал Р Ф. Саме на такий опір повинні покладатися партнери України, підкреслює політичний діяч. Ну а я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.